В среднем у больных удаляются гельминты размером где-то от 7 до 12 сантиметров. Имеет нитевидную форму, в общем-то, когда его удаляют, он движется.
Страшного 12-сантиметрового глиста видалили з-під шкіри жительки Миколаївщини. Переживши такий жах, давати інтерв'ю жінка соромиться. Розповіла поза камерою, що була неабияк налякана, адже на городі її просто покусали комарі. А з часом на місці одного з укусів з'явилася пухлина, яка, ви не повірите, почала рухатися попід шкірою.
У людини після укусу комарів десь через декілька тижнів, від декілька тижнів до декількох місяців, з'являється пухлина, почервоніння на місці укуса, потім з'являється такий як бугорок, який може переміщатися.
Таке легко можна було уявити хіба десь у тропіках, але щоб в наших широтах. Лікарі з'ясували, що мають справу з дірофілярією або так званим серцевим гельмінтом. Це хробак, який може сягати 30-сантиметрової довжини і прогризає собі дорогу в організмі тварини аж у серце, де й живе. У людей же може оселитися під шкірою або з кровотоком, страшно навіть уявити, потрапити в очі.
Основной процент удаления паразита, в общем-то, наблюдается в области глаза, то есть это конъюнктива, века. Некоторое время больной может просто ощущать ползание гельминта под кожей. Затем гельминт, в общем-то, останавливается, у больного появляется покраснение, потом которое начинает расти и может вырасти до размера с грецкий орех.
Головними носіями дірофілярій є собаки. Зважаючи на шалений сплеск кількості бездомних тварин, обсяги заражених набувають загрозливого масштабу. Від інфекції фактично не сховатися, її переносять блохи, кліщі та комарі. В організмі носія паразити ростуть та розмножуються, що зрештою призводить до загибелі.
Если внутрисердечная форма, это эндокардит, то есть отеки проявляются, ну и естественно износ как бы сердца.
Минулого тижня у Миколаївському центрі захисту тварин померли дві собаки, і в обох на розтині в серцях знайшли цілі клубки глистів. Після цього було прийнято рішення взяти контрольні аналізи в інших тварин у притулку, і результати вражають.
Мы словили собачку, берем отбор крови, делаем для исследования на дирофиляриоз. С вены берем кровь, дезинфицируем.
Шприцы одноразовые. Переливаем в пробирки, отправляем в лабораторию.
Серед 40 досліджених собак аж 14 хворі на дірофіляріоз. А скільки їх бігає нашими вулицями, годі й уявити. Вилікувати їх просто неможливо. Препаратів від цього виду паразитів у Миколаєві немає, а бездомні тварини знову заражатимуться від хворих особин. Єдиний вихід – прибрати їх з вулиць міста.
Чем больше на улицах бродячих животных, они заражены, зараженных бродячих животных, тем выше вероятность передачи человеку этого глиста. То есть он переносится обычными комарами, блохами, кровососущими насекомыми. Вот. Чем больше их на улицах, тем выше вероятность заболевания людей.
Для людини дірофіляріоз дуже небезпечний для здоров'я, бо гельмінт отруює організм продуктами своєї життєдіяльності. Попередити захворювання неможливо, адже комахи кусають людей попри всі спреї та креми, а позбутися паразита можна тільки одним способом.
Профілактики дірофіляріозу для людей на зараз не існує, специфічного лікування також. Тобто тільки хірургічне видалення гельмінтів. Забезпечити людина себе від укуса комарів не може на 100%. Єдиний вид лікування – це хірургічне видалення гельмінтів, після того, як вже людина захворіла.
Миколаївці обурені та налякані. Мало того, що бездомні тварини окупували місто і кидаються на людей, а тут ще й таке.
Возмущают из-за этих собак, да, что много как бы у них, они разносчики инфекций. И за детей, конечно, да, переживаем. Очень страшно. За детей очень. А их на каждом повороте, куда ни кинься.
Програма регулювання кількості бездомних тварин уже більше року гуляє по кабінетах міськвиконкому, але ніяк не пройде всі узгодження. Заважають її втілити й зоозахисники.
15 февраля должны были рассматривать программы. Сессия по рассмотрению программ была сорвана. То есть, насколько я знаю, было заявлено, что не будет кворума. Наша программа 5 недель рассматривалась на комиссии по ЖКХ. Я их называю зоотеррористами. Вот. Эти люди сейчас поставили в заложники весь город.
За результатами досліджень у місті планують зібрати екстрену комісію, яка має вирішити, що робити з аномальним розповсюдженням екзотичного захворювання. Надзвичайні новини стежитимуть за перебігом подій.